Тож сьогодні ми взялися за аналітику роману Kaliane Bradley «The Ministry of Time». Джерела описують дуже інтригуючий сюжет.
Так, знаєте, урядова програма, яка повертає людей з минулого. Звучить сильно.
Ага, і от уявіть, кураторка – цивільна особа і її підопічний чоловік з 1847 року.
І між ними виникає щось більше. Це, власне, і є один з гачків.
Саме так. Джерела, які ми розглядаємо, якраз і намагаються розібратись, чому ця книга так чіпляє. Це ж не просто переказ, правда?
Звісно, це спроба зазирнути глибше, зрозуміти, що там під капотом, так би мовити.
Отже, центральна історія. Таємний урядовий експеримент у Британії, героїня цивільна службовиця, до речі, перекладачка за фахом,
І їй доручають опікуватися командиром Грехемом Гором, людина часів Кримської війни.
який мав би бути мертвим вже років 170, а то й більше. І от він тут. Джерела описують його як дуже, такого, знаєте, ввічливого, уважного.
Аж надто живого, як для когось із минулого століття, так.
Точно. І, звісно, між ними зав'язуються стосунки, які жодні інструкції, ну, не передбачали.
І ось тут, як підкреслюють джерела, починається найцікавіше, бо це не просто love story.
Не просто, а вже ж.
Це дослідження зіткнення епох, погляд на наш світ очима людини, яка, ну, не знає ні смартфонів, ні гендерної рівності в нашому розумінні.
Навіть Брекзиту.
Так, навіть Брекзиту. І джерела кажуть, що кожна сцена – це такий собі культурний конфлікт, мікрозіткнення.
Цікаво. Тобто його реакції – це як дзеркало для нас.
Абсолютно. Його подив показує те, до чого ми звикли і навіть не помічаємо.
І це піднімає глибокі питання, як я розумію. Що таке пам'ять? Як ми взагалі дивимося на історію?
Саме так. І чи можливе таке кохання, яке за логікою часу, ну, не мало б існувати?
У книзі, як пишуть, змішано багато всього – шпигунство, гумор, бюрократія.
І близькість, і трагедія. Все разом.
Матеріали порівнюють книгу з «Чужоземкою».
Так, порівнюють, але зазначають, що тут менше пафосу, ніж у «Чужоземці», більше психологізму.
А ще з «Не відпускай мене» і Ішігуро.
Так, через теми пам'яті, етики, втрати. Але кажуть, що у Бредлі значно динамічніший сюжет, не такий меланхолійний.
Тобто це знахідка для тих, кого цікавлять теми пам'яті, фемінізму, політики, навіть постколоніалізму.
Абсолютно. Всі ці теми там вплетені. Фемінізм через героїню та спостереження за зміною гендерних ролей, політика через урядові інтриги, етику експериментів.
А постколоніалізм?
А постколоніалізм, як зазначають, через погляд на британську ідентичність людини з імперського минулого, яка опинилася в, ну, сучасному світі.
Зрозуміло. Не дивно, що джерела майже одностайно називають це однією з найкращих книг про час за останні роки.
Навіть більше кажуть, що це потенційно одна з головних книг 2025-го, а може й десятиліття.
І підкреслюють, що це радше дзеркало, аніж просто фантастика.
Точно. Отже, якщо підсумувати ці матеріали, The Ministry of Time – це роман, що поєднує інтелектуальну глибину та сильну емоційну складову.
Книга, яка змушує замислитись.
І не лише про героїв, а й про нас самих. Джерела наштовхують на роздуми, чи справді ми живемо тільки у своєму часі.
Цікава думка.
Можливо, варто замислитись, як минуле, знаєте, непомітно формує наше сьогодення, і як на нас, на нашу епоху колись подивляться з майбутнього, з їхніми, скажімо, новими технологіями та цінностями.